Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні в нас була вісімдесята річниця визволення Одеси під час Другої світової війни. Останніми роками ця дата використовувалась деякими проросійськими політиками для просування проросійських наративів, і тому останніми роками поліція дуже пильна саме в цю дату, а також другого травня і дев'ятого травня. Не був виключеним і цей рік. Поліція не пускала просто так людей до пам'ятника невідомому матросу та на, до пам'ятника на площі десятого квітня, тільки з перевіркою документів, тим, щоб показати свої речі. В Одесі досі залишились три ветерани, які приймали участь в тій війні. Я думаю, цим людям зараз дуже неприємно, якщо б їм хтось сказав, що ось через стільки років, через вісімдесят років буде ще одна війна, вони будуть знов переживати те саме, знов обстріли, знов повітряні тривоги, але на цей раз вже від Росії, а не від якихось інших фашистів. Але і тут ми переможемо, і Одесу перестануть обстрілювати, хоча очевидно, що це буде не скоро. І саме в цей день Росія обстріляла Одесу декілька раз балістичними ракетами. Було багато тривог, біля п'яти. Вони влучили по одному інфраструктурному об'єктові. Причому спершу вони попали в тепловоз, в якому було два залізничники, вони поранені, вони в лікарні. Тепловоз згорів, але потім туди прилетіли ще ракети і ще, і вони намагалися зруйнувати це місце. На жаль, в нас є деякі громадяни, які допомагали росіянам. В проросійському пабліку в Телеграмі публікували фото цих прильотів, і кожного разу нове і нове фото. Очевидно, якась гніда сидить тут в Одесі і все це фотографує, надсилає. І дуже хочеться, щоб ес бе у їх вирахувало, і вони перестали це робити, тому що це життя людей. А саме в цьому випадку шість людей загинуло через влучання цієї ракети. Серед них була дитина, це були люди, які були на автозаправочній станції, на відкритому небі. Там не було місця, де сховатись. Дуже шкода, дуже неприємно, і це відбувається в тому числі через зрадників, які сидять у нас в Одесі. Ну і до приємних новин. Після півтора року перерви десятий трамвай повертається на Тираспольську площу. Його прибрали у листопаді дві тисячі двадцять другого року після запуску трамваю «Північ-Південь», сьомого трамваю, тому що вулиця Преображенська була тоді перевантажена трамваями і вирішили скоротити і зробити пересадку, але це стало дуже незручно для одеситів. Я отримував багато скарг, причому постійно, не тільки коли це сталося, а ось впродовж цього року і минулого року. І люди просили повернути десятку в центр міста, тому що мешканцям Черемушок хотілося їхати в центр міста без пересадок. На жаль, пересадка на Старосінній площі незручна, ну і до того ж вона вартує грошей. У нас, на жаль, досі нема квитка, який би діяв якийсь час, наприклад, там дві години чи на день, щоб він діяв на пересадки. Тоді мав би сенс запускати трамвай з пересадками.
В принципі, в пересадках теоретично немає нічого поганого. І якщо є єдиний квиток, ці трамваї ходять часто, то для людини пересісти на трамвай – це не така велика втрата часу та сил. Але не в нашому випадку. Тому я постійно спілкувався з департаментом транспорту, з віцемерами на цю тему. Спочатку з колишньою командою, з командою Дмитра Жемана, але вони не хотіли цього робити. Зараз, коли прийшла нова команда, я знов, перше, що я їм сказав, коли з ними зустрівся, це про десятий трамвай. Я пояснив, чому це варто зробити і як це зробити так, щоб не перевантажувати вулицю Преображенську. І мені дуже приємно, що вони мене дослухались і зробили так, як зручно людям. Сподіваюсь, це не останнє покращення, яке можна буде зробити для одеситів, без витрати значних коштів грошей, тому що зараз війна і ми не можемо витрачати великі кошти. Але дещо можна покращити і без великих грошей. Працюємо також над поверненням вісімнадцятого трамвая на шістнадцяту станцію Фонтана. Це складніше завдання, його не можна вирішити просто адміністративними рішеннями, там перепланувавши сітку маршрутів. Там потрібно буде дещо добудувати, але я сподіваюся, і це буде зроблено. Нема поки що новин по узвозу Марінеско. Поки що вирішили відкласти ремонт трамвайних колій на ньому. Зараз там будуть робити дренажну систему нову, щоб вся вода, яка там є під цим схилом, пішла звідти, щоб він стабілізувався, і тільки після того, як буде науковий висновок, що він повністю стабільний, тільки після цього мерія буде витрачати кошти на заміну трамвайного полотна, щоб воно було там прямим і щоб туди можна було повернути довгі трамваї. До речі, довгий трамвай Татра Юг, який ми отримали на початку цього року, виїхав, попрацював півдня на сімнадцятому маршруті, а потім в нього зламались двері, і він повернувся в депо, і його знов ремонтують. Якийсь дуже нефартовий трамвай, і ми досі очікуємо ще дванадцять таких само. Сподіваюсь, вони будуть більш придатними для наших трамвайних колій і будуть ламатись не так часто. Ну і щоб все ж таки, врешті-решт, ми побачимо їх на узвозі Маринески і на цьому самому довгому в Одесі та й в Україні трамвайному маршруті північ-південь. Ну і декілька курортних новин, так би мовити. В мерії вирішили прибрати всі автофургони з кавою з парку Перемоги. Планують, що там замість них встановлять якісь стаціонарні мафи, які будуть в єдиному стилі. Чесно кажучи, не знаю навіть, як це коментувати. В принципі, і мафи мені не подобаються, і автофургони також виглядають не досить приємно. Але каву пити хочеться, тому сподіваюся, що це буде виглядати хоча б пристойно. Багато уваги на цьому тижні було до приморської зони. Почали нарешті ремонтувати прохід від Аркадії по набережній вздовж морської симфонії до восьмої станції Фонтану. Нагадаю, що після штормів, які були ще у листопаді, ця набережна була дуже понівечена, там було дуже важко і небезпечно ходити або проїжджати велосипедом. І ось нарешті в мерії проводять такий поточний ремонт цієї ділянки. Там не робиться нічого капітального. Капітальний проєкт коштує дуже дорого. До війни він коштував шістдесят мільйонів гривень. Зараз, звісно, стільки ніхто не дасть, і тому такими невеличкими ресурсами це приводиться до ладу. Також була поновлена нарешті розмітка на Трасі здоров'я, тому що вона в багатьох місцях вже стерлась. Її робили фарбою, не, не пластиком, тобто це було недорого. Ну і така досить кумедна новина. Мер Одеси пан Труханов урочисто відкрив з гімном, зі всіма почестями локери біля спортивного майданчику на трасі здоров'я. Ці локери – це такі камери схову на кодових замках, які встановила компанія Puma. Дуже вдячний їм за це, і мерія не має до цього ніякого відношення, це робилося за приватні кошти, але ось ну, так, такий рівень акції, що ось мер відкриває таку маленьку штуку. Хоча приємно, що щось робиться для наших спортсменів. Я вважаю, що ось такі майданчики, якось той на трасі здоров'я біля вулиці віце-адмірала Азарова, повинні з'являтися в місті і в інших місцях, звісно, після війни, але вони дуже потрібні, дуже є великий попит на те, щоб займатися спортом. Не всі люди хочуть або можуть ходити до тренажерних залів, і не всюди тренажерні зали є, а це буде спонукати людей до здорового способу життя, і це можна буде тільки заохочувати. На цьому все. Сподіваюсь, наступний тиждень буде спокійним, теплим. Хорошого вам настрою, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.